Мої вітання, Езра Щебальський, і зараз буде два поспіль відео про спеціальні рухи рук. Перше відео про нижні рухи. І ці рухи присвячені а, можливості взяти енергію землі і пробудити нашу активність в нижніх станах. Що таке нижні стани? Це наше тіло, здоров'я, енергетика і соціальні контакти. Отже, давайте подивимося на ці рухи рук, для того, щоб потім застосовувати їх в практиці і щоб це було в нас автоматично, не забирало нашої уваги. Отже, перший рух. Нагадую, що ми беремо мудру тіла, ось вона, мудра тіла. І рух рук іде від оцих сухожиль на стегнах до сонячного сплетіння. Ось так. Вниз долоньки розгортаємо до землі, вверх до неба. Ми даємо сильні пульсації по цих сухожиллях. Ось так. Чуєте, да? Спробуйте зараз. Коли ви, але не сильно б'єте себе, да? Даємо просто сильну пульсацію таку. І коли ця сильна пульсація відбувається, немов би вибух в тілі. Ви відчуваєте вибух в тілі, який розповсюджується по кістках. Сюди по кістках рук, аж до шиї і черепа, сюди вниз по ногах і вверх по хребту. Отже, перший рух рук називається вибух. В боковій проекції це виглядає ось так. І ми немов би підштовхуємо руки нашими ногами. Зауважте, це дуже важливо. В кожному русі рук ми не рухаємо руками за рахунок плечей, ліктів, лопаток. Це відбувається за рахунок хвилі тіла. За рахунок хвилі тіла руки підкидаються і падають. Тобто ми не напружуємо м'язи і не робимо ось так. Бо <laughs> якщо я буду так робити, я за хвилину вже втомлюся. Тобто цей рух просто підкидання рук вибухом тіла і такий пульс. І так, це рух номер один. Спробуйте його, переконайтеся, що він виходить. Рух номер два. Нагадую мудру. І ось це ми називаємо виделочка. І звідси, від цього центру, ми розкидаємо руки в боки. Рух називається веєр. І ми немов би включаємо собі енергетику в розеточку сюди і розкидаємо. Знов таки, цей рух не робиться рукою. Цей рух робиться не за рахунок м'язів руки, а за рахунок Хвилі. Таким чином рух дуже вільний. Ми виплескуємо руками, виплескуємо, і руки падають. Виплескуємо, падають. Виплескуємо, падають. Тренуємо веєр. Включили, відкрилися. Включили, відкрилися. Включили, відкрилися. Взяли і підключили себе до енергетики. І далі скажемо, до якої. Тренуйтеся, маєте зараз досягнути успіху. Третій рух – прокачка соціального нашого світу, нашого соціального щабеля. Нагадую мудру, харизма. Рух іде від промежини до горла. Тобто на відрізку нашого хребта. Весь наш хребет – це наші соціальні зв'язки, соціальні стосунки. Так само наші ноги – це наш рід, наші руки – це наші зв'язки дружні, наші ребра – це наші ближні зв'язки. Отже, соціальний щабель продихується так. Уявіть собі, що ви вниз, коли йдете, ви опускаєте все, що нам треба зафіксувати, все, що нам треба зробити твердим, ну, наприклад, стосунки з партнером. І вверх це ми їх розкриваємо. Вниз опускаємо, вверх розкриваємо. Долонька вверх, долонька вниз, до неба, до землі. Засвоїмо цей рух. І тепер можемо повторити. Номер один, номер два, номер три. Потренуйтеся. Дійдіть до стану, коли ви подобаєтеся собі. Якщо є питання, задавайте. І до наступного відео.